Доброго дня, шановні колеги. Мені дуже приємно з вами зустрітись. Я хочу подякувати організаторам цього закладу, тому що мені дуже цікава сама аудиторія сімейних лікарів. Ви сьогодні, ну, всі знають, що сьогодні основний розвиток і основна навантаження, вона на первинній ланці, вона саме на сімейних лікарях, і дуже багато сімейних лікарів – це терапевти. І освітити підходи до ведення дитячих гастроентерологічних захворювань, мені здається, дуже-дуже важливо, і це буде і для вас важливо, ну і мені, зважаючи на, на ті питання, які задають дуже часто мені курсанти, я розумію, що є в цьому деякі і проблеми. Отже, ми сьогодні розпочинаємо, якщо ми будемо ще, якщо наші зустрічі ще будуть тривати, а розпочинаємо із стаціонарної дитячої гастроентерології. Чому я так відразу поділяю амбулаторну і стаціонарну дитячу гастроентерологію? Тому що вони дуже і дуже різні. І а, якщо ми говорили раніше, ну що у нас в дитячих гастроентерологічних стаціонарах, да? Гастрити, там, холецистити і та інші там функціональні захворювання. Зараз ні. Сьогодні основний діагноз дитячих гастроентерологічних стаціонарів – це так звана хронічна діарея і всі захворювання, які проявляються цим симптомокомплексом. Тому сьогодні ми поговоримо про, я вам кілька випадків приведу дійсно складного діагнозу. Хочу звернути вашу увагу на відмінності від процесу, в процесі діагностики від дорослих хворих і на важкість і низьку ефективність терапії таких дорослих в лапках діагнозу, особливо що стосується запальних захворювань кишківника. Я відразу нагадаю, що зараз немає вже інституту педіатрії, акушерства і гінекології. Ми сьогодні називаємося Всеукраїнським центром материнства та дитинства. А, і тому, будь ласка, якщо є необхідність консультації, проблема, телефонуйте і звертайтесь. Отже, хронічна діарея. Відразу є проблеми із терміном, тому що той термін Всесвітньої організації охорони здоров'я, який є, що хронічною називається діарея, яка триває чотирнадцять днів і більше, цей термін визнається не в усіх країнах, ну, наприклад, в Сполучених Штатах Америці. Хронічною діареєю вважається діарея, яка триває більше тридцяти днів. Ну, але, можливо, це не, не так і важливо, тому що до нас звертаються діти, безумовно, не на п'ятнадцятий день добу від початку діареї, а значно пізніше, тому не, це, мабуть, не важливо. Але важлива оцінка діареї, тому що дуже часто лікарі вважають діарею, це тоді, як при інфекційній діареї, коли несе, коли двадцять разів, да, там п'ятнадцять разів.
Насправді, я хочу зауважити, звернути вашу увагу, що ну, в той же Сполучених Штатах Америці про діарею говорять тоді, коли стул у людини частіше, ніж звичайно. Тобто не слід рахувати, скільки разів, хоча в, в, в визначенні з Всесвітньої організації охорони здоров'я говориться про те, що три і більше разів, там і за консистенцією, за вагою, але значно ці визначення вони простіше зараз у світі. І в той ж Європі, що стосується дітей, оцінка йде за Бристольською шкалою, якою показують батькам і говорять, який у дитині стілець, у дитини стілець, тому що ніхто не кратність цю не оцінює. Ну і ще хочу сказати, що на, на сьогодні кількість захворювань, взагалі діагноз хронічна діарея зустрічається все частіше, частіше, частіше. За ВОЗ хронічна діарея в всьому світі, в залежності від регіону мешкання, до двадцяти відсотків всіх гастроентерологічних хворих. Це дуже велика цифра. Ну, безумовно, це цифра більше в країнах, що розвиваються, тому що діареї, пов'язані з інфекціями і постінфекційні діареї, вони, безумовно, на першому, стоять на першому місці. Ну, а у дітей хронічна діарея – це основна проблема, яка призводить до затримки фізичного розвитку, до дистрофії, білково-енергетичної недостатності і так далі, і так далі. Ну, от подивіться структуру захворювань, які складають хронічну діарею, це за даними нашого відділення. Бачите, близько сорок відсотків це так званий постінфекційний ентероколіт, або, якщо ми говоримо про Сполучені Штати Америки, це синдром мальабсорбції після перенесеного гастроентериту, або синдром мальабсорбції, як в Європі частіше, або постінфекційний ентероколіт. Ну тут мені більше це подобається назва, тому що це зв'язують з інфекцією в тому плані, що в основі цього симптомокомплексу хронічної діареї лежить перенесена інфекція, порушення мікробіоценозу, порушення проникності, слизового бар'єру, запалення низького ступеня активності, що й призводить до цього симптомокомплексу хронічної діареї. На другому місці <clears throat> стоїть дисахаридазна недостатність, а особливо у дітей раннього віку це лактазна недостатність. Ну, а на третьому дуже велике місце, і знов-таки це дітей стосується, тому що у дорослих це, це співвідношення різні. А на третьому місці це алергічний ентероколіт, або зараз знов-таки повертаюсь до Сполучених Штатів Америки за гайдлайном Американської академії алергології і імунології, він називається білок індукований Ентероколітичний синдром, або ентероколіт, або проктоколіт, білок індукований ентероколітичний синдром. Ну, дуже часто в гастроентерологічних так, літературі йде алергічний ентероколіт. Всі інші захворювання, а їх близько ста, насправді складають дуже невеликий відсоток від всіх дітей з хронічною діареєю. Тому, з одного боку, це дуже складний діагноз, да, диференційна діагностика. З іншої, левова доля – це три таких діагнози: постінфекційний, дисахаридазна недостатність і алергічний ентероколіт. Але ці, ця велика трійка – це амбулаторний діагноз. Якщо ми будемо зустрічатись, ми, безумовно, про це поговоримо. Ми сьогодні поговоримо про важкі діагнози. А важкі – це і запальні захворювання кишківника, і генетичні, різні ентеропатії, тобто їх дуже і дуже багато. Отже, почнемо. Хлопчик дев'яти місяців, який потрапив до нас в стаціонар, за словами батьків, хворіє з п'яти місяців, тобто близько чотирьох місяців. А тоді, коли у дитини в калі періодично почали з'являтися прожилки крові, слиз. А, до речі, до цього у дитини навпаки відмічала схильність до закрепу більше. А, тому і, можливо, і прикорм вони вже так вводили, але тому були асоціації деякі з прикормом. Але вони лікували як дисбіоз, і, і там пробували з харчуванням різні використовувати стратегії, але в сім місяців у дитини підвищилась температура до тридцяти дев'яти, діарея важка, велика кількість крові, впав гемоглобін, близько ста була лейкоцитоз, тромбоцитоз, і дитина потрапляє в інфекційну лікарню. В інфекційній лікарні виключили інфекції, подивився гематолог і, в принципі, провели антибіотикотерапію, провели корекцію електролітів, там нормалізувався стілець, а, і дитина була виписана додому з діагнозом гемоколіт нез'ясованої етіології, полідефіцитна анемія. Рекомендовано було б провести імунограму зробити і проконсультуватись у імунолога. Але е, дитина вдома практично, ну не так гостро вже, безумовно, стан її був, але відчувала себе зле, стілець був до десяти разів на добу, водянистий, з кров'ю, з слизом. Дитина почала втрачати вагу, зробила аналіз крові, гемоглобін вісімдесят чотири, тромбоцитоз зберігався, і вони були госпіталізовані вже в соматичний стаціонар, в міську лікарню, де Зважаючи на таку клінічну картину, отримували антибактеріальну терапію, протигрибкову терапію, ванкоміцин, тобто думали взагалі про клостридіальну інфекцію, кровоостанавлюючі засоби, ввели імуноглобуліни, імуноглобуліни і отримали позитивну клінічну динаміку, тобто зменшилась кількість дефекацій, калові маси вже з'явились, зменшена кількість крові. Зробили, коли дозволив уже клінічний стан дитини, зробили фіброгастроскопії, а точкові геморагічні ерозії, в принципі, деякі вкриті фібрином. При гістологічному дослідженні запальний процес, як пише морфолог, не виключає імуноалергічного генезу. А при колоноскопії, при колоноскопії ви бачите, що слизова гіперемована, множні, множинні геморагічні ерозії з фібрином, і ендоскопіст пише діагноз хвороби Крона під питанням, хоча, знов-таки, морфолог не бачить чітких морфологічних критеріїв хвороби Крона, хоча, безумовно, вона вже відмічає, що запальний процес а, хронічний, він а, виражений і а, більше підходить, безумовно, до а, запальних захворювань кишківника. У дітей є гайдлайни щодо запальних захворювань кишківника. Вони, причому є і гайдлайни щодо малюкової форми запальних захворювань кишківника. Тобто підходи щодо діагностики і лікування визначаються сьогодні не, вони не зовсім такі, як у дорослих. Отже, зважаючи, зважаючи на ці гайдлайни, ми говоримо про те, що при таких ситуаціях, коли є підозра на запальне захворювання кишківника у дитини раннього віку, в першу чергу треба виключати захворювання, які частіше бувають в цьому віці. А частіше в цьому віці буває алергічний коліт, частіше буває прояви імунодефіциту, первинного імунодефіциту, а, і інфекційні коліти з різної, різної етіології. За гайдлайном у дітей раннього віку треба виключати клостридії, сальмонели, шигели, єрсинії і кампілобактер. Хоча, безумовно, виділення, особливо зараз у нас в стаціонарі, Клостридіальна інфекція, вона так сплошь і рядом, но у хворих із запальними захворюваннями кишківника, але вона може бути, бути первинною основною при хронічній діареї взагалі у дітей раннього віку. Отже, дитина з підозрою на хворобу Крона в дев'ять місяців потрапляє до нашого відділення. Ну, тоді ще це був Інститут педіатрії, акушерства і гінекології. Нормальна температура, але стан дитини ближчий до важкого. І дефіцит маси чотирнадцять відсотків, здутий живіт, діарея, кров, яскрава червона кров. Дитина була госпіталізована в перші дні в реанімаційне відділення, тому що проводилась інфузійна терапія активна і проводилось парентеральне харчування. Були виключені, неодноразово проводилися аналізи всі бактеріальні, вірусні кишкові інфекції, які можна було, в тому числі і цитомегаловірусні, і клостридіальні інфекції. Звертаю уваги, виражена анемія у дитини, яка практично не коригується. І до нас вона прийшла сімдесят шість грам на літр, а ШОЕ дев'ятнадцять, помірний лейкоцитоз, знижена і заліза сироватки, і насичення трансферином, незначне підвищення А Л Т, гіпопротеїнемія, а кальпротектин сімсот шістдесят чотири, тобто він підвищений. А алергологічне обстеження, що стосується еозинофільний катіонний білок, він був збільшений майже вчетверо, але і загальний імуноглобулін, і, і специфічні були нормальні. Імунологічне обстеження було підвищення абсолютної кількості функціональної активності лімфоцитів, циркулюючі імунні комплекси виявлені. Дитина була на парентеральному харчуванні, і з, з наступним ми перевели її, зважаючи на таку невизначену ситуацію, на амінокислотну суміш, суміш з глибоким гідролізом. Зважаючи на важкий стан дитину, дитини, в терапію були включені і препарати п'ять аміносаліцилової кислоти, і преднізолон, і проводилась імунотерапія, тобто комплекс лікування, як при запальному захворюванні кишківника. Стан дитини поліпшився, краще випорожнення, практично кров ушла.
Дитина почала набирати вагу, він виписувався вже практично без дефіциту. Зважаючи на морфологічні, були оцінені морфологічні показники із біоптатів, які вже були надані, зважаючи на перебіг, на, на комплексне обстеження і перебіг захворювання, у дитини не класифікований варіант запального захворювання кишківника. А що, мабуть, слід сказати, слід сказати, ну, до речі, дитина у нас спостерігалась в динаміці. Коли зменшили дозу преднізолона і перейшли до п'яти міліграмів на добу, знов почалась кров, знов почалась температура, знов, знову діарея. На повторній колоноскопії була картина з, з негативною тенденцією, виразки, геморагії, виразки вкриті фібрином. На гістології однозначно морфологічні ознаки запального захворювання кишківника, але патогномонічних ознак ні для хвороби Крона, ні для виразкового коліту не було. Тобто діагноз у нас залишається, що виразковий коліт не класифікований. Анемія трима, анемія, анемія трималася, антитіла і анка, і до сахароміцети, антинуклеарні антитіла, вони від'ємні, кальпротектин високий, інфекції від'ємні, алергічне, алергологічне обстеження нормальне, імунологічне обстеження. Зважаючи на такий важкий перебіг і низьку ефективність терапії, ми все ж таки провели імунологічне дослідження на первинні, ой, генетичні дослідження на первинні імунодефіцити а з, з наступною консультацією імунолога, но первинний імунодефіцит не підтвердився. Гематологи виключили лімфопроліферативні захворювання, коагулопатії, туберкульоз. І а, остаточно діагноз у нас вийшов як запальне захворювання кишечника. За перебігом хвороби воно більше ознак за хворобу Крона, безумовно. Зважаючи на безперервно рецидивуючий перебіг, дитині була, був призначений азатіоприн, щоб від, уйти від преднізолона, але клінічна картина покращилась, але тільки клінічна така була, якщо можна сказати, ремісія, і безумовно, безумовно цій дитині показана біологічна терапія. Але, але тут почалася, це вже була війна, і дитина уїхала в Європу, і там почала отримувати біологічну терапію. Різні були класи застосовані, ну, але, на жаль, на жаль, ефективність низька, і вона була прооперована в, зважаючи на перебіг захворювань. А на що я звертаю увагу в цьому випадку, це на те, що є складність диференціальної діагностики запальних захворювань кишківника, низька ефективність. Чим менше дитина, тим нижча ефективність терапії, в тому числі і біологічна, біологічної терапії, тому що за статистикою це тільки сорок відсотків ефективності у дітей раннього віку. Я хотів би нагадати, що запальні захворювання кишківника можуть бути з дуже раннім початком. Це захворювання тоді, коли захворювання починається до шести років. І таких дітей п'ятнадцять відсотків, тобто немало. Що є малюкова форма, це запальні захворювання кишківника, які виникають у дітей першого року життя, і їх немало. Якщо ми говоримо про Європу і розповсюдженість, це чотирнадцять тисяч на сто тисяч, ой, чотирнадцять на сто тисяч дитячого е, населення. Порахуйте на Київ, ну, до війни було близько п'ятсот тисяч, і ви е, отримаєте дуже вражаючу цифру запальних захворювань кишківника з дуже раннім початком. А вони мають більш важкий перебіг, вони е, до третини цих хворих вони мають некласифікований варіант, це за європейською статистикою запального захворювання кишківника. Ну, до речі, частіше всього вони реалізуються в, наступ, ну, в подальшому в хворобу Крона. Хвороба Крона у дітей з дуже раннім початком, вона вражає практично тільки товсту кишку, тому і має дуже схожу е, клінічну картину з е, виразковим колітом, високу лабораторну активність, швидку анемізацію, втрату білка, затримка росту, важкий перебіг. Антитіла АНЦА, АСКА, вони тільки у десяти відсотків, тобто дуже рідко. І класична тріада хвороби Крона, яка притаманна для хворих з хворобою, вона лише у двадцяти п'яти відсотків. Тобто дуже важко диференціювати з виразковим, з виразковим колітом. Ну і сьогодні, безумовно, ми схильні до того, що в, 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 найбільш висока ефективність, хоча і теж низька, є у біологічно активної терапії, яка все ширше і ширше застосовується у цих дітей, незважаючи на те, що за інструкцією ми сьогодні не маємо препаратів для лікування дітей молодше шести років. Ну і другий випадок я вам хотів би з вами поділитись. Тут зверніть вашу увагу, хочу звернути увагу на те, що йти треба до кінця. І бувають і дуже рідкісні випадки захворювань, які проявляються хронічною діареєю. Хлопчик два роки, який потрапив до нас з однієї з обласних лікарень, з Захворів гостро, знов-таки гостро, як починаєш розмовляти з батьками, завжди гостро, тому що вони тривалий час не звертають увагу на, на такі патологічні симптоми. Дитина з температурою, з блюванням, з діареєю, вона захворіла гостро і потрапила в, за місцем проживання в дитячий стаціонар з гострим гастроентеритом, з гастроентероколітом, з ацетонемічним синдромом. Дитині почали антибіотикотерапію, інфузійну терапію і виявили дуже низький, дуже низький білок і в, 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 перевели в обласну лікарню. В обласній лікарні вона відразу потрапила в реанімаційне відділення. Провела там близько двох тижнів, не можна було коригувати, не, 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 не змогли відкоригувати ні білок, ні електроліти, важкий стан дитини і з діагнозом гострий гастроентероколіт, важкий перебіг, протеїн, втратна ентеропатія, хвороба Крона під питанням, вторинний імунодефіцит, кардіоміопатія, білково-енергетична недостатність. Дитина потрапила в, в наш інститут. Ну, звертала увагу, безумовно, за ці всі два тижні, що дитина лікувалась, низький гемоглобін і низький загальний білок і альбумін. Загальний білок тримався на, на тлі того, що його постійно, щоденно, два рази на день вливали, тримався близько тридцяти п'яти грам на літр, практично критичний альбумін вісімнадцять, тобто критичні цифри, незважаючи на те, що проводилась постійна замісна терапія. Що в дослідженнях? Кальпротектин нормальний, панкреатична еластаза низькувата, безумовно, але така, що можна жити. Але всі, всі, ну, у нас, до речі, до цього показника є свої думки, але практично, можна сказати, нормальний. І крім того, всі ферменти неодноразово, амілаза, ліпаза, вони теж нормальні. Всі інфекції неодноразово, в тому числі і клостридії, від'ємні. А в копрограмі нейтральні жири значно, були аскаріди виявлені, гормони в, в, в межах норми, целіакія в межах норми, альфа один антитрипсин в калі, він перевищує можливо, визна-, можливі, можливості визначення, тобто більше тисячі мікрограм і вище, тобто втрата білку була через, через кишківник.
При ультразвуковому дослідженні органів черевної порожнини були ознаки і ентероколіту, і гепатомегалії, панкреатиту, пілоектазії, вільна рідина була в кишечнику, петлі тонкого і товстого кишечника розтягнуті, заповнені рідким вмістом, стінки потовщені, кровотік, кровотік посилений. Дитина практично не їла, що б не давали, яка б не давала їжа, потрапляла через рід, через рот, в перос, це відразу відзначалось на профузній діареї, тому проводилось парентеральне харчування. При гастроскопії дуоденіт, гастропатія ерозивна, при те, що ми не очікували, при патогістологічному дослідженні була виявлена значна практично всіх на всьому протязі лімфангіектазія, практично тотальна, з наявністю порожнин в деформації ворсин слизової оболонки. Колоноскопії там були незначні зміни, ну і при морфологічному дослідженні не було ознак запального захворювання кишківника. Комп'ютерна томографія стінки дванадцятипалої порожньої здухвалої кишки потовщені, петлі кишечника роздуті, заповнені змістом, множинні мезентеріальні лімфоузли і помірна кількість вільної рідини в черевній порожнині. Отже, ексудативна ентеропатія, лімфангіектазія, дуже великий перелік захворювань, з якими було проведена диференційна діагностика, тому що, безумовно, частіше це зустрічається як вторинна. Все стосується ентеропатії, яка ви бачите на слайді при дуже широкому колі захворювання, але і що стосується, безумовно, і лімфангіектазії. Тому були виключені і синдроми, і, і запальні захворювання кишківника, і генетичні захворювання. І зважаючи на такий перебіг, на початок, в, практично з першого року життя і на другому році життя така маніфестація, зважаючи на морфологічну картину, ми говоримо про первинну лімфангіектазію, яка в такому віці описана. На сьогодні ми взяли огляд. На сьогоднішній день, день близько двохсот випадків в світі. А що звертає увагу, це практично нульові цифри імуноглобулінів і неодноразово, які визначались, ну, зрозуміло, при такій білковій недостатності. Дитина була імунологом неодноразово обстежена. Ми все ж таки за рекомендацією імунолога провели генетичне обстеження і на, на предмет імунодефіциту, але було виявлено два патогенні варіанти, але вони не стосувалися цієї клінічної картини. А, тобто Діагноз щодо первинного імунодефіциту був, був виключен. І зважаючи на такі, ми дуже багато подивилися літератури, і у дітей не використовувалось, але ми взяли за аналогію дорослий октреотид. І на, на тлі суміші з амінокислотної суміші дитина почала їсти, почали вводити продукти прикорма, і на октреотиді нам вдалося компенсувати картину. Дитина була виписана додому. Ні, не додому, ми виписали її в стаціонар за місцем проживання, мало відразу вони пішли додому і прийшли, прийшли з рекомендаціями відповідно щодо харчування, щодо спостереження, періодично замісної терапії, але вони її практично не проводили. А, і при повторній госпіталізації ви бачите білок сорок вісім, практично це без корекції. Ми йому, безумовно, ще провели альбумін тридцять один, тобто вони були по, по, по нижній, на практично по нижній межі. На приконтрольній гастроскопії а, на, на, в, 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 зберігалась картина краще, але в, так вона і зберігалась а, картина лімфангіектазії, а, і в, деформація, скорочення ворсин слизової оболонки дванадцятипалої кишки. Отже, отже, шановні колеги, безумовно, є важкі діагнози, хронічна діарея дуже часто і дуже важко перебігає, але його, її не слід е, боятися, тому що основна маса може бути діагностована амбулаторно, но а стаціонарні підходи ви сьогодні бачили на цих прикладах. Дякую.